На вінницьких пляжах з'явились аніматори. Молодіжна рада міста разом з центром підліткових клубів за місцем проживання розважає городян під час їхнього відпочинку. Відтепер до задоволення від купання та засмаги додадуться ще й приємні враження від розважальної програми, яка розрахована як на дітей, так і на дорослих. Подробиці далі у сюжеті.
Хорошого багато не буває. Нещодавно була завершена реконструкція пляжу «Хімік». Вже сьогодні до комфортного відпочинку додадуться хороші враження. Їх вінничанам забезпечуватиме анімаційна бригада.
В цьому році ми започаткували ще додатково анімаційні програми. Всі, хто були на курортах популярних, всі знають, що там є обов'язково люди, такі масовики-затійники, які допомагають створювати комфортний відпочинок.
Творчий десант складається з пляжного патруля, молодіжної ради при міському голові та спеціалістів підліткових клубів за місцем проживання. Розважальна програма буде різноманітною – від спортивних змагань з пляжного волейболу до дитячого боді-арту.
Я сегодня в роли пляжного патруля, который, которые развлекают детей, которые э, делают так, чтобы наши дети не были как бы одинокими. Мы хотим им помочь, чтобы они веселились и знали, что они все-таки кому-то нужны.
Шестирічна Софійка у захваті від свого тату. Подобається воно і мамі.
Тобі подобається те, що тобі сьогодні малюють?
Да.
А що тобі малюють? Розкажи.
Метелика.
Це ти сама придумала, чи тобі запропонували його намалювати?
Сама придумала.
Для любителів екстриму аніматори підготували свою програму. Тут майстри з паркуру демонструють різні види стрибків. Хлопці займаються цим видом спорту близько трьох років. Кажуть, городяни неоднозначно реагують на їх виступи.
Кому-то нравится, кто-то нервничает, что мы на них песок сбрасываем. Вот. На некоторых людей попали пару раз. Ну то ничего.
На Хіміку укріпили берегову смугу, створили місця для купання та ігор дітей, оновили роздягальні та грибки. Наразі цей пляж стає чи не найпопулярнішим серед вінничан, адже тут безпечно купатися дітям та комфортно дорослим.
Все змінилось на краще, дуже чудово. Ми багато разів їздили по мосту і сюди дивилися, а сьогодні вирішили сюди прийти з донькою.
Берег сделали, заход хороший. Нормально.
Приятнее отдыхать сейчас, чем раньше?
Да, конечно. Намного.
Впечатления, конечно, очень положительные и только положительное, м, потому что вспомню еще с детства этот пляж, конечно, было все не так абсолютно, м, обустроили только в лучшую сторону. Ну, нравится все, и пляж чище стал, и э, условия лучше.
Творчий десант на чолі з молодіжною радою при міському голові за літо побуває на всіх пляжах Вінниці. Анімаційна програма продовжуватиметься до кінця пляжного сезону.